Подустал чуть-чуть. Ну так пойди отдохни. Давай.
Нащо воно включило світ? Світися.
Покакав?
А я що, какав?
Поїв?
Стяв.
А, постяв, тепер поїж.
Давай.
Смачного.
Благодарю.
Як тобі, да?
То, що надо.
Смачного.
Ми що, сьогодні ще будемо робити?
Да?
Ну, давай. Спасибо тобі.
Дідусь, я тобі зробив ромашку чай.
Давай.
Та гаряче, давай я таку поставлю. О.
Я люблю горе. Хайда йди, віддихай, Коська.
Да?
Да.
Ти як себе чувствуєш, краще трохи?
Та, ну, нормально. Весь я пош. А кого вчитися, а?
Комаров шарить?
Ну а хто ж?
Та ж файно, дід, посвячений слюною.
Ти ж бийся, дивися, нове, залупати кінь.
Ще кольори різні є, червоні, коричневі, чорні.
Що ти йому, блядь, воно куди їбанути?
Які хочеш, ну це вже файний. Дивіться, дивіться, йомаю.
Де ті цепки?
Та це вообще бренда. Які цепки, дід?
Сюди відкривається, віти і сюди закладається. Закладається, це відкривається, он відкручується.
Я зараз пошукаю, пошукаю. Але диви, який кошельок файний.
Нахуй він мені всрався, цей кошельок твій.
То він ж файний, прорезиновий, бля.
Угу.
Посвячений тут слюною. Ще може бути гравіровочка тут, якщо ви хочете, якесь побажання для вас, любий текст.
Воно, блядь, не дивиться, що я купу грошей віддав.
Дід,
Нахуй воно, забере! Забере, блядь, падлу.
ти продаш цих 5 кошельок і собі купиш пилочку нову.
Нахуя? А це що старе? Курва, мовчи, бо їбашу зараз ти. Бач, що зробили? Що з ними робити? Хай мама дзвонить, вона знає, куди подзвонити. Ось украли.
Що вкрали, дід, в тебе?
Сюди пилка закладається, о.
Угу.
Ага, нема.
Ти загубив?
Не загубив, вкрали, блядь.
Чого ти кипішуєш, дід?
Та як же скільки пішов, це ж гроші стоїть.
Та ж найду, зараз найду.
Де знайдеш?
Буду шукати.
Дай сюди. Де?
Пизду мамину.
Нащо ти приніс сюди пилку, дід?
А що вона грязна? Блядь, я тих злодіїв піду туди, блядь, на той довжок і найду. Що ти пиздиш, пацан?
Дід!
Пацан.
Де ти тримаєш інструменти? В печі?
Який ти? Йди нахуй віці. Гей!
Диви, які кошельки красиві, дід.
Я насрав на них.
Посвятив?
Да.
Довольний?
Ну да, довольний, Саша. Ну, як же ж 1500 відхуярити з пенсії, блядь.
Який це бренд?
Який бренд? А ну давай.
Що?
Поставимо.
Що, це треба болти якісь?
Відкрути!
Ну відкрутив.
Знімай шар. Шар.
Там нема шайби.
Є.
Це не шайба, дід, вот.
Ага, ну, а ну став. А то що, не було двоє?
Та ж тут.
Так, по-моєму, двоє було тут.
Це одне, нема там двоє.
Чи ти купив його?
Я не купляв, дай.
Що ти брешеш?
Та ж ти тільки що збігав за цим.
Та це не воно.
В смислі не воно? Там другого не було. Це то, що ти поставив, дід.
А я ж воно
От. Все, отак.
це щось не то. Оце воно.
Давай.
Та ти не технічний парень.
Чого вона має не робити, дід?
Дай сюди!
Нащо тобі ця, блін?
Іди нахуй! Дай сюди. Ну, включи.
Не буду я включати, дід. Нащо тобі зараз?
Дай сюди, що робиш? Хую ти мені.
Та вона ж робить, вона робоча, дід.
Вона не робоча, вона нова. Тормозі не взяв, хую милий.
То вона робоча.
Ну ти бачиш, блядь, це що зачепило?
Зараз ще поріжешся, воно мені треба, дід. Спось тою пилкою.
А ну чекай. А що ж тут ріже? Тут нема ніхуя.
Хай буде, що там ріже.
Так це вони покрали.
Що вони покрали? Дід!
На що ж тут різати буде?
Лізь! Ну якось воно там я не розбираюся в цьому, дід. Все, закрутив. А, все. Все, тут треба другу руку.
Ото закрут.
Все, закрутив.